Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Через ворожі ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України жителі нашої області залишилися без світла та води, а під землею заблокованими опинилися 3000 шахтарів. Також окупанти обстріляли Нікопольщину. Усі подробиці далі.
Вчора окупанти залишили без світла та води всю Дніпропетровщину. Вже зранку енергетики змогли відновити електропостачання для 50% мешканців області. Вчора медзаклади регіону працювали на генераторах. Зараз у частину лікарень вже повернули електроживлення.
Лікарні вчасно спрацювали, усі під'єднались до генераторів і працюють на генераторах. Наразі в області усі стаціонарні заклади працюють на генераторах. Ми маємо в області 298 генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних.
Під час учорашнього знеструмлення шахт у Кривому Розі та Павлограді під землею опинилися 3000 шахтарів. Рятувальні операції завершилися лише зранку. Всі люди підняті на поверхню. Щодо водопостачання, насосні станції знеструмлені, тому й досі у багатьох мешканців немає води. Та проблему обіцяють вирішити якнайшвидше.
Зараз вже частково відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства, і люди будуть з водою.
На Дніпропетровщині розгорнули 200 пунктів незламності. Під час блекауту вони будуть працювати цілодобово. Там є усе необхідне, аби зігрітися та зарядити гаджети.
Їх сьогодні понад 200 пунктів незламності, є їх карта, ви їх можете завантажити, подивитись, де вони розташовані, там зарядити, обігрітися.
Окупанти вночі та зранку гатили по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду. На щастя, люди не ушкоджені.
Всю ніч вели обстріли з артилерії по містах та селах Марганецької громади, випустивши загалом понад 30 снарядів. Зараз рятувальники обстежують місця після обстрілів. Всі деталі атаки зараз з'ясовуються.
В усіх районах Дніпропетровщини ситуація стабільна. Поліна Паламарчук, Денис Вєтров. Новини 11 каналу.
Перший масштабний блекаут у Дніпрі. В більшій частині міста світла, опалення та води немає вже протягом доби. Проблематично також купити питну в супермаркетах, зняти гроші в банкоматах. Поодинокі кафе зі світлом та АЗС переповнені бажаючими зарядити девайси. Як Дніпро переживає блекаут? Далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Дніпро поринув у темряву вчора по обіді, одразу після масштабної атаки російських терористів на енергетичну інфраструктуру України. Разом зі світлом зникла вода та опалення. На ранок проблеми спостерігались у всіх районах міста.
Ни света, ни воды, ни отопления, ничего нет.
Ні, не встигли зробити запаси. Очень большие очереди. И сказали, вот здесь в АТБ нету.
Нагорний район, частина супермаркетів зачинені. Люди шикуються в довжелезні черги за водою до цього кіоску. Тут вона тече тоненьким струмочком.
Стоїте вже чергу скільки?
Полчаса как минимум. 40 минут уже. Улица Олеся Гончара. Ни света, ни воды, вообще ничего. В холодильнике все пропало.
Через відсутність води у кафешках проблематично взяти ранкову каву.
У нас до этого была вода именно в бутылках, мы подключали кофемашину и делали, а сейчас она закончилась, и ее, в принципе, нет, и купить нигде сейчас.
Частина супермаркетів працює на генераторах. Загалом продуктів удосталь. Бракує лише хліба й води.
П'ятилітрових баклаг вже немає, є тільки ось такі дволітрові, півторалітрові мінеральна вода.
Також із полиць довелося прибрати м'ясо. Напевне, холодильники працюють в режимі енергозбереження. І окрему продукцію перемістили в більш потужні рефрижератори. На касах черги.
Маємо ось такі довжелезні черги зранку. Що люди купують? Люди купують хліб, масло, хтось запасається маслом, бачимо. Яйця беруть люди також.
Зранку було проблематично зняти готівку. Банкомати не працювали в багатьох районах міста. Люди заряджають девайси у поодиноких кафешках, де є світло, а також на заправках. Дехто навіть працює звідти.
І світло, і Wi-Fi, тож можна тут працювати. Ну, так виходжу з ситуації. Не дуже приємно, що складається така ситуація, але витримаємо. Витримали 9 місяців, витримаємо більше.
Енергетики, комунальники та рятувальники піднімали критичну інфраструктуру усю ніч. Світло в окремих районах почало з'являтися ще вчора ввечері. І от сьогодні опівдні в місті почали поступово відновлювати водопостачання.
Вже потроху відновлюється водопостачання в залежності від підключення до електроживлення насосних станцій. Нагадуємо, що тиск в мережі створюється поступово. Система наповнюється протягом години-півтори.
Мер Дніпра Борис Філатов у Фейсбук заявив, повноцінне відновлення електро- та водопостачання в місті планується вже сьогодні. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Тим часом на лівому березі Дніпра майже повний колапс. Мешканці від учора залишились без усіх комунікацій та зв'язку. Як в умовах блекауту живуть містяни лівобережжя? Далі Софія Куценко.
Ситуація на лівому березі зранку також напружена, черги у магазинах, до пунктів набору води та АЗС. Пан Юрій у черзі за пальним вже півгодини. Каже, для роботи бак його автівки має бути завжди повним.
Ехал в 8 утра по набережной, были пустые. Я заправлялся еще утром, то вообще не было. А где-то начиная с 9 вечера, с 9 утра пошли очереди становиться.
А от Володимир по бензин прийшов з каністрою, аби заправити генератор, який заживлює його будинок.
Використовуємо генератор для опалення, для обігріву, для освітлення будинку, для подачі води.
Із 8 ранку без відпочинку на АЗС працює Євген. Менш ніж за півдня роботи заправив вже понад сотню автівок. До вечора, каже, буде з півтисячі.
Мы сейчас работаем на дизель-генераторе, вот, потому работает первая, вторая колонка, потому что не хватает мощности. Вот. И газ мы не отпускаем.
Електроенергії на лівому немає майже ніде. Деякі магазини та АЗС працюють на генераторах. Там люди заряджають свої телефони.
И пустила нас зарядить. Ну, все пришли со своими, конечно, удлинителями, тройниками. И сделали такую новогоднюю гирлянду. Ну, надо выходить, как говорится, из положения.
Чималі черги і біля водорозбірних колонок, які нещодавно встановили біля багатоповерхівок.
Питьевой есть некоторое количество, конкретно техническое, она заканчивается, ну, потому что, ну, вы же понимаете, ну, там, хотя бы даже смыть после себя раз в определенное время нужно. То есть, плюс, ну, там те же полы помыть, что угодно, ну, то есть, знаете как, для минимальных нужд, естественно, оно необходимо.
Своєї черги люди чекають близько години, не скаржаться, а навпаки, радіють, що взагалі можуть набрати воду.
Интернета нет, воды нет, что еще нет? Отопления нет. Но единственное, что спасает, что газ пока есть. Настроение на то, чтобы скорее всего это заканчивалось и наступила победа.
Та попри відсутність комунікації, життя у Дніпрі триває, на вулицях людно і кожен вірить, перемога незабаром.
Продолжаем жить, улыбаться, играться. Надо как-то выживать дальше. Спасибо нашим, конечно, защитникам. Если бы не они, наверное, мы так бы не играли, наверное.
Ну, конечно, это страшно. Ну, все будет хорошо.
Вірите в перемогу?
Конечно.
И передадим Путину, что даже в темноте мы видим, кто такие пидорасы, блядь. Передайте ему. Большой пламенный привет, чтобы он сдох.
Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі зупинився електротранспорт. Подекуди через відсутність напруги трамваї та тролейбуси стояли понад 1,5 години. На деяких АЗС закінчилось паливо, бо дніпряни зранку почали штурмувати заправки. Подробиці далі.
На заправках зранку вишукувалися чималі черги. 10 ранку, набережна Перемоги. Одна з чотирьох смуг руху зайнята, бо одночасно в черзі на цю заправку чекають зо 5 десятків машин. Ажіотаж піднявся ще вчора, одразу після відключення електропостачання. Чому люди знов почали брати штурмом заправки, хоча бензину в регіоні вдосталь? Незрозуміло.
Потому что бензина просто нет в машине. <laughs> Поэтому и приехала.
Про запас.
Не, у меня газ уже заканчивается просто и все.
Чому більшість так людей приїхала?
Ну, думаю, что паника.
Все боятся.
Бо ще вдарить і не буде бензину, да?
Да.
Потому что многие заправки просто не работают из-за отсутствия света, и поэтому на тех, которые работают, очереди. Я так думаю.
Хай там як, на АЗС заспокоюють, запасів палива наразі вистачає.
Зараз є, слава Богу.
Нормально ще запаси, тобто, щоб люди не переживали?
Хай не переживають.
Електротранспорт сьогодні розпочав роботу із самого ранку, але на деяких маршрутах були перебої. 1,5 години в районі Інституту фізкультури стояли тролейбуси. Водії пояснюють, на маршруті раптово зникла напруга.
Нам сказали, выходим, работаем, все, поставили меня на 10-й маршрут. Приехал, кружочек сделал и сюда выехал. У нас же ж по секциям распределено. Вот за эту секцию заехал, и все, здесь нету напряжения.
Містяни кажуть, дістатися на роботу сьогодні зранку було непросто.
Ну вот Солнечного я переехала маршруткой, вышла за полтора часа раньше, и то пешком. Троллейбусы не ходили, да, трамваи тоже не ходили.
Вчора йшла з поля до Жуковського пішки, тролейбуси і трамваї не ходили. Маршрутки ходили, але були забиті, я йшла пішки.
У департаменті транспорту заявили, на ранок була знеструмлена більшість трамвайних та тролейбусних маршрутів, але їх поступово запускають. Нестачу електротранспорту наразі компенсують маршрутками.
Додатково станом на 10:00 у нас вийшло на маршрути міста 109 автобусів додаткових. Найбільше посилення були по житловим масивам Парус, Перемога та Діївка Таремська. Це ті масиви, які показали вчора найбільшу проблематику.
Станом на 15 годину дня вже точно працюють перший, сьомий та 17-й трамваї, а також тролейбуси номер 1, 5 та 6. Запущене й метро. У мерії додають, внаслідок російських обстрілів транспортна інфраструктура міста не зазнала суттєвих руйнувань. Отож ситуація налагодиться одразу ж після відновлення повноцінного електропостачання. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Світло, тепло, вода. Більш як 200 пунктів незламності розгорнули на Дніпропетровщині. У них можна зігрітися, випити чаю, підзарядити телефони та відпочити, допоки фахівці лагодять енергосистему. Як працюють пункти незламності у Дніпрі – наш наступний матеріал.
Це один з перших пунктів незламності, що розгорнули у Дніпрі одразу після масованих ракетних ударів по енергосистемі. Тут можна безкоштовно зігрітися, зарядити мобільні, скористатися холодильником, микрохвильовкою та електрочайником. Для дітей облаштували зону з іграшками.
Прийшли сюди з сином,
Тобто добре, що тут таке от є місце. Ми поставили сюди павербанк на зарядку та чай підготували собі.
200 таких пунктів незламності відкрили по всій області. Вони працюють у школах, садочках, центрах соціальної підтримки. Цей в одному зі спальних районів лівого берега працює ще від учора. Тут аптечка, запаси їжі та води. Та здебільшого люди приходять сюди підзарядитися.
Світло з'явилося і знову зникло. Тому зв'язку теж немає, але щоб зарядити телефон, ми прийшли. Сподіваюся, що ночувати тут не прийдеться.
Сьогодні у пункті незламності й Катерина взяла з собою найцінніше – чоловіка та кота. Вже добу, як вдома немає світла та води.
Ми прийшли сьогодні за електроенергією для того, щоб хоча б підзарядити телефон і могти подзвонити своїм близьким, хоча і зв'язок зараз дуже поганий. Попили чай, кави, там є на столі стоїть все необхідне для того, щоб зігрітися.
Одночасно тут може перебувати близько сотні людей, але розеток на всіх, звичайно, не вистачить. Тут є також укриття на випадок повітряної тривоги.
Якщо, не дай Боже, буде критична ситуація, то, відповідно, ця кількість може збільшуватися, але за рахунок того, що зменшиться комфорт.
Знайти адреси пунктів незламності можна на сайті. Рекомендуємо вже зараз переглянути їх на випадок аварійного відключення електроенергії. Поліна Поломарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
310 загарбників знищили Збройні сили України за минулу добу. Також ліквідували 10 безпілотних летальних апаратів та 51 крилату ракету. Найбільших втрат противник зазнає на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Тим часом Україна оговтується від наслідків останньої ракетної ворожої атаки. Усі подробиці далі.
Згорілі машини та лампадки у Голосіївському районі столиці на місце прильоту російської ракети продовжують приходити люди, аби вшанувати пам'ять загиблих. Серед них і 17-річна дівчина. Тут все ще стоять згорілі понівечені автівки та димлять руїни будівель. У Київському інституті серця після обстрілу зникло світло під час операції. Як лікарі працювали в таких умовах, показав директор медзакладу Борис Тодуров.
Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Клапан? Два клапана. Операция двухклапанного протезирования с лампочкой на аккумуляторе.
А це наслідки ракетного удару в Київській області. Так виглядає на ранок Вишгород, де загинуло п'ятеро людей.
У звільненому Слов'янську життя налагоджується, але до лінії фронту всього 50 кілометрів. Влада закликає людей не поспішати з поверненням.
Закликаю все ж таки мешканців не повертатися в місто, тому що ми бачимо, що сусідні міста постійно обстрілюють. Це і Святогірськ, це і Лиман деокупований, і прилітає в Краматорськ.
Збройні сили України продовжують протистояти ворогу. На півдні тримають під контролем всі залізничні шляхи, що йдуть через Мелітополь. Тож росіяни не можуть достатньо забезпечити фронт боєприпасами для наступу, тільки для стримування. Водночас ворог перекинув свої додаткові сили на східний фронт до Бахмута та Авдіївки, де відбуваються найбільш запеклі бої. На Луганщині не так швидко, але наше військо просувається вперед.
Наші захисники, то вони знаходяться іноді просто навіть не по коліна, а по пояс в воді, в багнюці, дуже холодно, ну реально, умови дуже важкі, техніка грузне, не так, як хотілося б, проходить, але сподіваємося, що все ж таки дійсно погода буде сприяти, тому що як тільки земля буде твердою, то можна вже просуватись трохи швидше.
В яких саме умовах зараз воюють наші хлопці, виклали відео самі бійці. Залишається загроза наступу з боку Білорусі. Збройні сили України поширили термінове звернення до народу сусідньої держави не допустити втягнення його у війну проти України.
Белорусы, ваша безопасность и ваше будущее в ваших руках. Требуйте от вашего руководства неукоснительного соблюдения статьи 18 Конституции Республики Беларусь, согласно которой Беларусь исключает военную агрессию со своей территории в отношении других государств.
А в головному управлінні нашої розвідки повідомили, що Росії необхідний тиждень для підготовки нового масованого ракетного удару по території України. Це той період, який потрібен, щоб підготуватися ворогу до наступного масованого ракетного удару, повідомили там. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Вартість електроенергії в Україні не зміниться. Будь-які заяви про здорожчання є інформаційними атаками країни-агресорки. Щонайменше до 31 березня 2023 року тарифи на електроенергію для українців переглядати не будуть. Подальші плани уряд затвердить лише напередодні зазначеної дати. Про це сьогодні заявив постачальник електроенергії у Києві. І зворушлива новина. У Дніпрі в повному блекауті народилось немовля. В пологовому відділенні 9-ї лікарні медики, попри усі складнощі, змогли вдало зробити свою роботу. А ці світлини, які зараз облітають усі соцмережі, вкотре демонструють світові жагу до життя, силу духу і незламності українців.
Вчора майже на першій хвилині, коли ми зрозуміли, що світла немає, і немає не тільки у місті Дніпрі, а по всій країні, у нас була гарна новина, у нас народилася дитина в одній із міських лікарень. Наразі у лікарнях є світло. Навіть вчора на вечір майже всі лікарні вже в них було відновлено освітлення. І якщо сьогодні теж були якісь відключення, то включаються генератори.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі вдень очікується 8 градусів тепла, вночі плюс 5, атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Фейсбуку, Телеграм та Ютуб-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі.